Ну і російський диктатор Володимир Путін заявив в інтерв'ю пропагандистським ЗМІ про те, що одна з бригад окупаційної армії минулої ночі нібито перетнула український кордон. Путін навіть назвав цю бригаду. Чи то сімсот десята, чи то вісімсот десята. Також, за його словами, російські війська активно наступають по усій лінії фронту. Ну і про те, чому цього разу теж не варто довіряти словам Путіна, давайте почуємо далі. Так, не почуємо поки що. Добре, значить, почуємо пізніше. Голова протидії, Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що Путін, ймовірно, переплутав масштабний наступ з діями диверсійної групи. Коваленко каже, що прорив диверсантів на території України дійсно був, але всю цю групу було успішно знищено. Угрупувань військ у росіян, які здатні здійснювати широкомасштабні е, наступи на території України, з Курщини немає. Ну, так каже Коваленко. Ну і так само у Держприкордонслужбі не підтверджують заяви Путіна про те, що нібито був прорив з Курщ... з Курщини. По напрямках, де знаходяться прикордонні підрозділи, спроб прориву не фіксувалося, повідомив виданню ер бе ка Україна речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Додам також, що російські зет-пабліки також почали постити населені пункти, де нібито відбувся прорив нашого кордону, однак Демченко теж заперечив і цю інформацію, вказавши, що на усіх вказаних ділянках спроб прориву кордону не фіксувалось. І Дональд Трамп заявив, що на сьогодні в Україні більше руйнувань, ніж у Газі, але Росія, мовляв, зруйнувала не все. Ну і, за словами Трампа, Україна розбомблена вщент, і більшість міст, міст лежать у руїнах і схожі на величезний майданчик для знесення. Також Трамп зробив ще одну вкрай сумнівну заяву. На його думку, росіяни не знищили Київ лише тому, що не хочуть запускати туди занадто багато ракет. Росія здатна дуже швидко знищити українські міста на сто відсотків, включно з Києвом, але зараз вона атакує лише на двадцять відсотків, сказав Трамп.